Коли народилися це як жанр? Можеш трішки для тих, хто не знає, про це розповісти?
Звичайно. Цей жанр народився з назвою мікродрама в Китаї 6 років тому. Яка була еволюція? В Китаї є дуже популярний напрямок, називається новели. Новели. Що це таке? Це аматорські книжки, які пишуть аматорські райтери, вони їх публікують онлайн, користувачі за них платять, і ці письменники вони отримують гроші. Як правило, основний інструмент маркетингу цих книжок – це перформанс-маркетинг, коли ми запускаємо рекламу на Meta, TikTok і інших платформах. От китайці почали думати, а як книжки ці промотувати ще краще. І вони почали на кожну книжку знімати креатив. От знімати відео з реальними акторами, людьми, які показують, що відбувається в книжці. Ці креативи дуже класно спрацювали.
Тобто, фактично, це були трейлери книжок.
Спочатку.
Ух ти!
А потім китайці побачили, що на цих трейлерах книжок дуже високий engagement. Що вони зробили? Вони сказали, а що якщо ми знімемо не 10 хвилин креатив, а 70 хвилин? Вони зняли 70 хвилин. Це зайшло дуже круто, в класний retention, engagement. І вони зрозуміли, окей, а що?
Нарізані буквально на хвилину. Яка середня довжина серії?
Середній епізод десь одна хвилина, а фільм продовжується 70-90 хвилин, як звичайний фільм.
Тобто це 90 серійні серіали довжиною десь година з чимось.
Так і є. І так почалась ніша, і за 5 років в Китаї ця ніша, виручка з цієї ніші, вона вже є більшою, ніж виручка з усієї фільм-індустрії. От box-office всього Китаю менше, ніж виручка в Китаї з вертикальних серіалів. Потім один з китайських гравців у 23-му році запустив це в Штатах, це полетіло. Тоді у нас вже була книжкова платформа і інтерактивні історії, і у нас колись була мрія зайти в відеострімінг, і ми зрозуміли, що це той момент, коли ми повинні туди зайти. Ми зняли серіали на основі наших книжок з нашим партнером Амо, до речі, великий респект Амо, за рахунок них ми запустились доволі швидко. Серіали у нас зайшли, і ми почали зростати.